Так, про обрізку абрикоса взимку замість весни ми вже наслухались. Тепер йдемо чикрижити персик. Ой, отакі моменти в мене починає сіпатись око, хватати серце, але я мовчки знімаю, бо влітку ж я більше всіх бігаю в цей садочок за персиками. Так, далі все по ділу, то вже мені конспект склав чоловік, так що все серйозно. На відміну від абрикосу, плодоношення на персику відбувається на пагонах, які виросли цього року. Формуємо крону чашею. Персик потребує багато світла, тому максимально освітлюємо крону. Справа в тому, що в затіненні персик не закладає плодові бруньки. І саме тому крону треба максимально освітити. Так, що ж ми вирізаємо? А вирізаємо всі гілочки, які ростуть всередину і вниз. Залишаємо тільки ті, які ростуть в сторони. Також вирізаємо гілочки, які тонші, ніж олівець. Ну, олівець з собою не брали, але ж приблизно всі орієнтуємось. Гілочки, які товщі, ніж олівець, прикорочуємо на 6-8 бруньок. На краях, оце зараз буде у нас на краях, прикорочуємо гілочки приблизно до 40 см. Ну і все. Зараз вирізаємо, тепер контрольний. Ну і дивимося, отаке в нас було до і таке стало після.